Привіт, мої малесенькі любі телеглядачі.
Доб- Добрячок, ну, ну це просто нестерпно.
Мишко, ти ще навіть не встигла привітатися з моїми любими малятами, а тобі вже нестерпно?
Бо так і є. Життя мишки, ну просто нестерпне. О, я краще хотіла б бути тітонькою мудриною. Тільки не такою старою, як вона, Добрячок, а трохи молодшою.
Хе-хе. Ой, насмішила мене ти, Мишко. Що це ти собі ото таке вигадуєш?
А що? А мені так хочеться.
Ой, прямо як ото в історії про того малесенького каченята.
Яке каченя?
Ну, жило собі біля одного ставка каченятко у великій каченячій родині. Мало це каченя багато, прибагато братиків та сестричок. Але з-поміж усіх своїх родичів це каченя було найнепосидючішим. Завжди воно у якісь перипетії попадало.
О, якісь неприємності завжди знаходило на свою голову.
Ну так, так, без, без, без перестанку. А одного дня, ой, то взагалі.
Що взагалі, Добрячок?
Одного ранку каченя прокинулося від мамусиного голосу, який промовляв: «Прокидайтеся, прокидайтеся, пора вставати». Що таке, що таке? Ти чого, мамо, мене будиш? Так рано почало, ну, сперечатися з мамою і кричати каченя.
Ой, Добрячок, як же ж і я не люблю, коли мама мене будить вранці ранесенько.
А то ти слухай, а мама йому й відповідає. Ти, сонько, прокидайся. Давай доганяй нас всіх, бо ми йдемо на ставок умиватися. Ай, не хочу, ай, не буду вмиватися в холодній воді.
О, та ще й у холодній воді. Ні-ні-ні, я теж протестувала б.
Ну, ну як це ж так? Але ж всі каченята, вони полюбляють вмиватися в холодній воді. І всі братики, і всі сестрички, вся каченяча родина разом з мамою попрямували прямісінько до ставочку рано вранці.
А що ж оте неслухняне каченя?
А неслухняне каченя не захотіло бути каченям, каже тако собі. Значить, якщо всі каченята люблять купатися в холодній воді, значить, я не хочу бути каченям. Буду м- Отак поглянуло у віконце і каже: я буду більченям.
Ха-ха, ти диви, яка чудова ідея.
Хе-хе, така ж чудова, як і твоя, стати совою.
Дійсно.
Хе-хе, а от і не дійсно. Ти краще слухай, що далі трапилося.
Так, так, і що?
Замість того, щоб йти на ставок, як і всі каченята, та вмиватися і купатися, наше непосидюче каченя пішло до лісу, щоб бути більченям.
От як чудово.
Так, чудово. Підійшло воно до високої сосни, де проживала родина білки. Стоїть це біль... каченя наше, ну вже більченя, дивиться наверх і думає: як же ж ото мені туди потрапити?
Куди?
Ну, як це куди? В дупло до мами білки.
Ой, справді, як, Добрячок?
Ем, думало воно, думало, і тут побачило білку разом з більченятами, які поверталися додому з припасиками, горішки там всілякі, грибочки.
Так, так, і що?
Хе. І нічого. І, і кричить, кричить, оце каченя, кричить: тітонька білко, тітонька білко. Хто це там мене кличе? Почала запитувати білка. Як це хто? Це ж я, ваше більченя, відповіло каченя.
Хі-хі. Яке ж воно більченя?
А, а що тут такого? Я не хочу бути каченям. Я хочу бути, ще й тако голову доверху задер. Я хочу бути більченям, каже.
Невже білка йому відмовить, Добрячок?
<laughs> Слухай, мама білка навіть не знала, що їй робити. А, а, а більченята почали вмовляти. Ну, будь ласка, мамо, давай заберемо каченя собі, буде нашим братиком. Ну і,
От диваки!
ну і білка, врешті-решт, погодилася. Але коли каченя потрапило на таку висоту, в дупло до білки, да ще як глянуло донизу,
Ой-ой-ой!
у голові все запаморочилося.
А білочкам ще й з гілочки на гілочку треба перестрибувати, горішки збирати. Як воно це буде робити, оце каченя-більченя?
Ой, не знаю, не знаю, Мишко, не знаю.
Доведеться йому, напевно, у тому дуплі сидіти і, і не вилазити навіть звідти.
Ну, спочатку каченя це неслухняне подумало, що звикне.
Але це було вже дуже й дуже важко. І їжа йому ця більчинська не подобалася. Воно хотіло травички поскубати, водички попити, <laughs> а, а не жолуді і, і горіхи гризти.
Ти знаєш, Добрячок, а, а, а я вже теж передумала тітон, тітонькою мудриною бути, хоча й молодою.
І, і, і як це? Чому це?
Бо мені, мені подобається бути мишкою.
А он воно що.
Так.
Е, а ти знаєш, що каченя через декілька днів, коли добряче таки, ну, їсти захотіло, передумало також.
Хм.
Прибігло додому і вже не могло нарадуватися, що воно не в дуплі сидить, а знову ходить по землі і плаває в річці. Та й вже з мамою не сперечалося, а найперше саме прокидалося і бігло на ставок вмиватися і купатися.
Угу. Он як чудово.
Хе-хе-хе, звісно, що так. Тому і я бажаю вам, любі друзі, щоб і ви теж не намагалися бути кимось іншими.
Так, будьте самі собою. І, і головне, радійте з того.
Адже ж Господь створив вас особливими.
Не такими, як всі.
Не такими. Ми говоримо вам на добраніч, любі друзі.
І солоденьких вам снів, малята.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.